Вітаю, шановні глядачі на каналі Любові Завальнюк. Бачите, чуть не сказала канал Прогноз. І таке буває, іноді заговорююся. Вітанечка всім, обіймаю всім, бажаю класного перегляду. В нас буде неймовірно цікаве відео, просто такий взрив мозку, ви такого ще не чули. Зразу підписуйтеся на мій канал. Будь ласка, дуже прошу, крепко треба ваші вподобайки, тому що це відео має залетіти в рекомендації і його мають побачити якомога більше людей. Це відео носить соціальний характер. Ми його знімаємо для того, щоб популяризувати заповідник Буша на Вінниччині і розказати про кричущу ситуацію, яка може статися. В нас може зникнути місце сили. І ми зараз об'єднуємося всі по всій Україні для того, щоб врятувати це місце сили. Сьогодні в гостях Ігор Міхеда. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Ви практик, ви керівник школи, яка навчає майстрів. Крім того, ви возите екскурсії по всьому світі і зараз ви возите екскурсії по Україні. Неодноразово ви бували в Буші. Я навіть не знаю, скільки років ви вже їздите в Бушу і скільки там років були. Ну, мені здається, що вас всі знають, всі коти, всі собаки, тому що ви там завсігдати. Пане Ігоре, сталася така ситуація. Наша Бушанська гора, кажу, що наша, бо це надбання всієї України, Товтра Лисківська зараз під загрозою.
Товтра Лисківська.
Хочуть розрити з другої сторони гори великий кар'єр, 13 гектарів. Хоча ця земля є частиною великого пасовища, яке взагалі 60 гектарів. Вже робилося багато запитів, консультувалися з великою кількістю юристів. Скажіть, будь ласка, чому взагалі, от ваше бачення ситуації, чому продали саме цю землю? Що відбувається насправді? Ми ж побачили тільки верхівку айсберга. Була проданий дозвіл на видобуток надр на горі Лисківська. Насправді, в чому там ситуація?
Справа в тому, що Буша дійсно величезне місце сили. До нас приїздили дуже багато іноземних спеціалістів. Вони виявили, що за їх думкою 5 є місць сили в Україні всесвітнього значення. Тобто такі, як, наприклад, священна гора Кайлас в Гімалаях або Мачу-Пікчу. І вони 5 цих місць в Україні казали, що в них відчувається така сама енергетика. І саме Буша – це одна з цих 5.
А які ще?
Кам'яна могила під Мелітополем, острів Хортиця, Лиса гора, Голосіївський ліс у Києві і коло Святовита у Львові.
Дивіться, Лису гору вже обстріляли неодноразово. Ворог почав її обстрілювати з самого початку.
З самого початку.
Кам'яна могила замінована зараз повністю. Друге місце сили. Третє місце – острів Хортиця. Постійно обстрілюється Запоріжжя і неодноразово намагалися потрапити в острів Хортиця. Ба більше того, боронь Боже, що станеться з ГЕС, яка знаходиться біля острова Хортиця, його просто знесуть. Бушу намагаються продати, залишилася Львівська область.
Так, залишилося коло Святовита у Львові і у Шевченківському гаї. Коло Святовита.
Про що це говорить? Знищуються наші святині. Місця сили – це святині. Але в чому індивідуальність цих місць сили? От ми думаємо, що це місце намолене, бо там волхви бігали, молилися, ми бігали, молилися, відьми там чаклували, і ми всі такі молодці туди приїжджаємо, медитуємо. Але ж це неправда. Там не наша енергія. Нам дали цю енергію.
Ну, все правильно.
Не ми намолили, нам дали.
Дивіться, для того, щоб люди мені постійно питають, я поясню, що там робиться насправді. Наш світ, якщо його не приводити у гармонію, він є хаосом. Наприклад, ви берете воду і бачите, що там броуновський рух молекул води, хаотичний повністю. Але беремо соляний розчин, наприклад, там також вода і сіль хаотично, їх молекули хаотично ходять під мікроскопом, якщо подивитися. Але якщо ми візьмемо ниточку і опустимо, маленька сфера, наприклад, буде якась металева або пластикова на цій, то навколо неї почнеться сіль почне кристалізуватися. І виросте кристал. І після того, як ви під мікроскопом побачите, хаос перетворюється на порядок. Усі форми геометрично правильні, все красиво, все рухається по якимось орбітам зрозумілим. Тобто з хаосу стається гармонія. І саме оця малесенька сфера, яка хаос перетворює на гармонію і дає нашому світу взагалі можливість існувати, це є місце сили. Зрозуміло, що її створила не людина, її створив сам Абсолют, Бог її створив. І ці місця сили створені вищими силами і по поверхні землі розташовані. І вони саме перетворюють хаос на порядок, смерть на життя і взагалі дозволяють людству жити на цій планеті. Якщо людство почне руйнувати місця сили, то чого воно доб'ється? Хаос буде збільшено, вони самі себе можуть погубити. Але і кармічна відповідальність за те, що не ти будував <clears throat> на це місце сили, йдеш і хочеш його розбити, то це як ти йдеш проти Бога, і шанси всяких там маленьких людей проти Всевишнього ніякі. Ну, відповідь буде дуже сильна, кармічна. Але люди, місця сили нас захищають, але ми також маємо їх захищати.
Пане Ігоре, ви були за кордоном, ви бачили Кайлас, ви бачили багато святих місць в різних країнах світу. Як там ставляться до місць сили? Чи є кар'єри біля Кайласу?
Ні, нема. Ні, у цих місцях сили жодного кар'єру. І взагалі місцеві дуже поважно відносяться до цих місць. І чиновники урядів до них прислухаються і не роблять ніяких розробок промислових. Не чіпають. Бо вони знають, що чіпати не можна.
Тут цю ситуацію хочу розглянути з усіх аспектів, і з економічної, і з моральної, і з езотеричної. От з езотеричної ми вже переглянули, да, наскільки це важливо. З моральної, тобто по всіх країнах світу бережуть місця сили. Ми заявляємо, що ми шануємо культуру, ми вдягаємо вишиванки, наші артисти виступають скрізь і навіть нам присвячують вже не одне Євробачення.
Так.
Всі кажуть, що ми відроджуємо культуру. Я перепрошую, знищення місця сили вкладається в концепцію відродження культури.
Ні, не вкладають.
Чи має для нас історичну цінність, для нашої культури історичну цінність Буша?
Так, справа в тому, що треба подивитися на це, що Буша – це центр. Біля неї також є дуже чого багато. По-перше, Буша – це товтри. Це гори, це єдині гори, які не геологічного походження. Ці гори походження органічного. Це великий бар'єрний риф колишнього океану Тетіс і колишнього Сарматського моря. Тобто, коли океана після того Сарматське море пішло, то залишився великий бар'єрний риф. І там можна знайти і корали, і мушлі, і все що завгодно, саме і океанські, і морські. Це унікальні гори, і саме тому вже не можна трогати, бо це унікальна, торкатися не можна, бо це унікальна геологічна пам'ятка. Перше. І там саме в Товтрах було зародження, в Товтри і Карпати, всіх прадавніх культур. Культура давніх трипільців – це Товтри. Навіть трипільці побудували у тернопільських Товтрах місто підземне, Вертеба, ціле підземне місто. Трипільці, давні арії, кельти, скіфи. Вони всі свої духовні вчення народжували саме у Товтрах. І там є печери, усі ці культури залишили печери, де жерці проводили молитви, богослужіння, медитації, залишили вівтарі, залишили підземні містечко, безліч археологічних артефактів. Не одна культура, а багато культур. Вони потім розійшлися по всій землі і рознесли свої знання всім народам землі. Тобто це Товтри, це місця взагалі, ну як прабатьківщина духовних традицій людства.
Не більше, не менше. І там жили різні цивілізації. І саме зараз я вам розповім про Бушу те, що багато знають, але не хочуть розповідати. <clears throat> Дивіться, там є Гайдамацький Яр. У Гайдамацькому Яру мегалітичні камені. Їх ніхто не досліджував офіційно на енергетику. Але ці камені мають електричне статичне поле. І коли ми запрошували фізиків, геофізиків з апаратурою, це поле фіксується. Навіть є гіпотеза, що ці камені є генераторами якоїсь енергії. Далі, річка Бушанка, вона йде, оцей Гайдамацький Яр, він йде точно з півночі на південь, з магнітного північного полюсу на південний. Тобто, можливо, якась давня цивілізація, яка мала технології більш, ніж ми, побудувала його для чогось, бо він повністю йде уздовж магнітного меридіану. І далі, якщо вночі іноді приходиш, і навіть можна ввімкнути камери, виникають розряди статичної електрики, як такі маленькі іскорки. І вони з'являються над річкою Бушанка і йдуть потіком по повітрю з півночі на південь. І це дуже багато є зйомок, люди зняли, як це стається. Тобто, можливо, що це генератор якоїсь благоприємної енергії. І далі багато каміння з Гайдамацькому яру через кам'яні кремнієві брили, вони відходять і до скельного храму, і до печер у Оксанівці, і інших подземних споруд, там дуже багато під Бучею підземних споруд. Навіть є припущення, що там ціле підземне місто якоїсь давньої цивілізації. І коли колись людство його віднайде, знайде і якісь таємниці отримає. І ці брили ще й туди підводять оцю енергію. І тому люди приходять до Бушанського яру, задумують якесь бажання, хтось хоче сім'ю створити, хтось хоче переїхати в іншу країну жити, хтось хоче, щоб в нього сталася якась власна справа, пішла гарно. 2, 3, 4 дні і все стається. Можливо, це працює ця енергетична машина. Якщо там будуть рити кар'єр, вони можуть оцей всей від давніх цивілізацій спадок, вони можуть зруйнувати його. І та машина може не так працювати, як давні люди, давні цивілізації її побудували. А ще ми не знаємо, куди ця енергія йде. Можливо, багато чому земля не руйнується, нема стихійних лих завдяки тому, що якось їх ці енергії гармонізують.
Якщо це зруйнувати, то почнеться. Розумієте? І це виглядає саме так, що хтось спеціально хоче це зруйнувати, щоб людство не отримало знання.
Пане Ігоре, якщо говорити, ну, багато дуже людей є такі, да, скажуть, це неможливо довести, це все казки, це все байки. Але на тому місці, де збираються робити кар'єр, там знаходяться старовинні поховання. Там стоять старовинні хрести. Я зараз говорю не за кладовище, я зараз говорю за ліс, який буде суміжним з цим кар'єром. От стежка в стежку. Да? В тому лісі є могили, я навіть не знаю, датовані яким вони роком. І там ще є цікаві могили з гербами роду самого Мазепи. Розкажіть про це.
Справа в тому, що мало хто знає, я це вивчав, бо ми три фільми зняли про Бушу, у тому числі англійської, весь світ зараз дивиться наші фільми. Справа в тому, що дійсно там є кладовище, як вважається, характерників. І характерні там дуже незвичні хрести. Якщо ви бачили, десь є хрест, а десь якась кам'яний птах, а десь на хрестах щось намальоване, є хрести з 8 променеві, 12 і багато чого і такого. І вважається, що там занесені на цих хрестах таємниці у символічній формі, таємниці характерників. І хто зрозуміє, як розшифрувати ці знаки, той отримає знання характерників. І це кладовище, ну, досліджується і приїжджають з усього світу його дивитися. Але те, що ніхто не знає, що цих кладовищ ще на початку 19 століття у Буші було 7. 7, а залишилося тільки одне. Оте, що ви казали, це одне з тих 7.
Тобто це в лісі, <clears throat> виходить?
Так. Ну, на території, от на цій території 7 кладовищ було, ну, і від них це залишки. Їх радянська влада просто або засипала, або позбивала, бо їй це не потрібно було.
Є така легенда, я не знаю, чи чули ви її, і може я не маю права її розповідати, але розкажу, що колись ще за часів НКВС на цій території, про яку ми говоримо, познаходили рештки людей, які вищі людського росту. І тих, хто знайшов, і ці рештки було забрано. Чи правда це?
Це правда, це ці самі рахмани, про яких у Товтрах і у Карпатах ходять багато легенд. Вони були величезного росту. Ось ми для фільму брали у жителів Оксанівки фольклор, збирали. Вони кажуть, що рахмани були такого високого росту, що один з іншим здоровкався через Дністер.
Тобто знайшли рештки рахманів,
Так.
і НКВДісти їх забрали в невідомому напрямку разом з людьми. Це правда?
Чи ви не знаєте?
<clears throat> Це може бути правдою, тому що те, що нам розповіли і жителі Оксанівки, що коли було німецьке вторгнення, то частина німців відразу після того, як вони пішли далі через кордон, кудись зникли, а через 3 чи 4 дні з'явилися і потім пішли також за тими. І ці німці це були, скоріш за все, Аненербе, які дивилися, що там можна взяти, які знання можна відкрити.
Тобто рили всі і НКВДісти, і Аненербе.
Так, ну Аненербе щось не дуже зацікавилося, і слава Богу, бо Буша тоді попадала у румунську зону окупації, а румунів це не цікавило. Румуни, німці казали, дослідіть, що там є такого давнього, таємного, а румуни писали, нічого тут нема. <laughs> І це і врятувало, що воно, бо інакше, якщо керівництво Рейху знало б усе це, все, що ми знаємо зараз про Бушу, всі її археологічні пам'ятники, всі ці печери, ці всі підземні містечка, ці всі храми і таке інше, вони б вивезли це до Німеччини ще тоді.
Старовинний храм. Як ви вважаєте, ось цей храм, те, що ми бачимо, це вся споруда, це дійсно храм, чи це лише шматочок?
Ну, по-перше, моє особисте, ну, особисто моє, ну, переконання, це шматочок. Це, по-перше, шматочок. По-друге, приїздили геофізики ну, власним коштом, неофіційно, з геосканерами. Вони сканували все, що можливо. Таких печер, підземних таких пустот, під Бушею багато. Багато. Тобто, можливо, що там ціле місто давнє. І таких храмів може бути це один з них, так. І ви ж знаєте, що неподалік від <clears throat> Буші є Оксанівка, а там є <clears throat> великий каньйон, і в цьому каньйоні є печерні містечка, які вибиті у скелях. Також цілі печерні містечка, їх багато. І там це саме містечко, де жили рахмани, за повір'ям. І взагалі в цьому, ну, в Ямпільському районі, там, де і Буша, і Слобода Залісівська, і Оксанівка, це ж все поруч. Там дуже багато печер різних давніх цивілізацій. І там є і печери кельтські, і печери трипільські, і печери давньослов'янські, які жерці волхви будували. І перші християни, до речі, перші християни, які жили у тих печерах, вони ніякого відношення не мають до Російської православної церкви. У них християнство було зовсім інше. Вони вважали, взагалі, рахмани вважали, що церкви взагалі не має бути, тому що будь-яке об'єднання людей, це гріхи цих людей будуть нав'язуватися громаді. І справжнє християнство – це коли ти аскет, пішов у печеру і там собі робиш з Богом якісь молитви, спілкуєшся, ти маєш бути сам і сам себе забезпечувати, ніякої громади. І коли РПЦ почало в 17 столітті цих рахманів загоняти у церкву, вони пішли в Карпати, пішли, далі в Товтри пішли, в інші країни, вони просто покинули Україну. Тому що вони не хотіли, щоб справжня релігія, як вони вважали, перетворювалася на балаган.
Угу. Чому на місці там, де гора, да, от можна в Гайдамацькому яру працювати з бубнами, можна працювати з сопілками, можна співати мантри. Чому саме на Лисківці всі практики мають бути мовчазними?
Ну, ви бачите, що Буша – це взагалі унікальна річ. Там три товтри навколо. Лисківська товтра, Лиса гора і Татарська. Три товтри у Буші. Три річки – Бушанка, Суха Бушанка і Мурафа. Три річки зливаються як тризуб, або як символ, ну, тризуб – це символ абсолюту у всіх релігіях давніх. Тришула.
Угу. І зараз ось це протистояння, наскільки воно є показовим?
Дивіться, три гори, три річки, так сама природа зробила. І все трійця, постійно трійця. І навіть у барельєфі там є небо, земля і підземний світ, які з'єднані деревом. Небо – це птах сидить, земля – це матінка земля, яка там стоїть з чашею, і олень – це наземний світ. Тобто також трійця, там постійно відтворюється трійця, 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 трійця. А трійця у всіх відичних традиціях першопрояв абсолюту та трійця. Брахма, Вішну, Шива, Род, Сварог, Велес, Дао, Інь-Янь, Права, Ява, Нава. І беріть будь-яку традицію, навіть близькосхідні традиції Айн, Айн-Соф, Айн-Софор, постійно йде оця трійця. Першопрояв Всевишнього – це трійця. І саме Буша є втіленням оцеї трійці.
Це дуже показово, що саме зараз на Бушу, коли в нас в країні війна і ми переживаємо надважкі часи всією країною, відбуваються ось такі жахливі події. Коли наші місця сили знищуються, ми не маємо до них доступу. Єдине місця сили, куди ми приїжджаємо для того, щоб наповнитися, для того, щоб пережити ці жахи війни. Скільки хлопців туди приїжджають на реабілітацію, скільки майстрів туди приїхало і зараз витягують своїми практиками військових.
Дуже багато.
Я знаю що роблять там дуже круту практику тамаскаль. І не тільки її. Там роблять круті практики майстри по лікуванню з травами, зі звуком, з медитаціями, викачують яйцями, вислуховують, гармонізують. Люди туди їдуть не лише, щоб прибухнути, от як в нас прийнято. Ми приїхали відпочивати, зараз ми заліємо сливу, будемо співати сердючку і скакати. Я нічого не маю проти сердючки, мені Данилко подобається, творчість його теж. Але в нас просто прийнято приїхати, залити сливу і скакати в труселях десь на березі річки. Але тут зовсім інший вид відпочинку. Це альтернатива. Люди їдуть для того, щоб помолитися різними мовами світу. І байдуже ти там чорний, білий, фіолетовий чи зелений. Кожен там знайде своє місце. І кожного ця земля приймає, об'єднує і надає сила. Військових повно. Я була минулого року, скажу чесно, приїздять просто для того, щоб якось отримати лікування. Лікарі туди приїжджають. Там лікар з Миколаєва, нейрохірург, просто розкішний, живе, практикує разом з дружиною масажистом і з нашою пані Світланою з Вінниччини. Вона робить арт-терапію, вони в комплексі працюють. Тобто там зароджується щось реабілітаційне, відроджувальне, щось нове на основі старого. І саме зараз цю землю продають. І місце, по факту, хочуть зруйнувати і знищити. Але громаді ж будуть обіцяти гроші. Дуже показова ситуація, що вибере громада – душу або гроші, що виберуть люди. Підтримати громаду в її намірі розбудовувати духовний туризм, підтримувати це місце. Чи будуть мовчати, сидячи рівно на сраці, казати «моя хата з краю». Як ви вважаєте?
Я вважаю, що піднімуться люди, вже піднімаються. І я ж також долучився до цього процесу. Дуже багато своїх знайомих журналістів, пресу і нашу, і за кордоном підняв для того, щоб вони про це писали. Бо, ви знаєте, є дуже гарний спосіб владнати будь-яку тяжку ситуацію. Я багато років до цього, якщо щось знає багато людей, ситуація змінюється. Тобто, якщо оприлюднити якусь ситуацію, вона починає вирішуватися, а негативно починає зникати. То оприлюднення – це головне.
Угу. Я зараз хочу звернутися до всіх глядачів. Шановні глядачі каналу мого, там, прогнозу, та взагалі всі, хто побачить це відео. Якщо ви не були в Буші, обов'язково завітайте. Якщо ви вже були в Буші, але ви там не проживаєте, будь ласка, підтримайте громаду Буші. Їм надзвичайно важко, вони сміливі, вони молодці, але їх небагато, а вони стоять на бороні. Вони боронять свою землю, вони боронять Бушу, вони взялися, об'єдналися, і як би їм не було економічно важко, вони зробили свій вибір.
Вони готові стояти за свою гору. Є люди, які хочуть відроджувати село, є люди, які хочуть, щоб там приїздили люди, лікувалися, набувалися сили. Тому давайте кожен з нас зробить невеличкий допис в будь-якій соцмережі, у себе на сторінці Facebook, Instagram, Viber, Telegram, TikTok, байдуже. Просто зробіть допис. Відкриваєте відео і знімаєте. Мене звати Завальнюк Любов. Я люблю Бушу, тому що коли я туди приїжджаю, в мене покращується самопочуття. Для мене Буша – це духовна столиця, для мене це місце, де я можу помолитися. Для мене Буша – це місце, де мені добре. Розкажіть свою історію, можливо, яка пов'язана з Бушею, що у вас асоціюється з Бушею. Викладайте до соцмереж з хештегом «Оборона Буші», «Оборона Буші 2», Держгеонадра, Офіс президента і хештег Буша. Для того, щоб якомога більше людей змогли побачити ваше відео, передати інформацію з вуст в уста, і ми змогли запустити таку хвилю небайдужих українців до свого місця. До речі, якщо ви живете за кордоном, але ви були в Буші, напишіть про це, це також важливо. Головне, вкажіть хештеги. Пане Ігоре, я вам дякую за розповсюдження. Ваші фільми вже є в описі до цього відео. Перегляньте, будь ласка, там дуже цікаво. Такий, знаєте, віртуальний тур Бушею. Дякую за те, що підтримуєте громаду. І ще раз закликаю всіх. Давайте підтримаємо словами, підтримкою, небайдужістю Бушанську громаду. Їм дійсно потрібна допомога. Дякую.
Дякую.